Вітаю вас! В ефірі програма «Agronews». Аграрні новини по-українськи та я її ведуча Анастасія Кобозова. А партнер нашої програми – ТОВ торговий дім «Украгропром», національний виробник елітного насіння. Відтепер українська курятина продається в Європі. Про те, як вітчизняні аграрії підкорюють нові ринки збуту, дізнавалася Людмила Микитюк.
Перша партія курятини, сертифікована за стандартами Є С, вже поїхала до Голландії.
Мы полностью насыщаем внутренний рынок, и все то, что здесь не потребляется, мы вывозим на экспорт. Мы прошли очень нелегкий путь, серьезный путь, то есть гармонизация нашего законодательства к требованиям Европейского Союза, э, системы безопасности и качества.
Птахівники кажуть, курятина якісна, бо дотримані усі технології вирощування. Курчат одного віку партіями запускають у чисте приміщення, де ті живуть сорок один сорок два дні. Потім пташок на забій, а приміщення на дезінфекцію.
Все, все занято, все пусто. Что позволяет в перерыв полностью очистить э, помещение от птицы, от помета, помыть их, продезинфицировать и посадить новых цыплят.
За один день пташка набирає в середньому шістдесят грамів. Коли вага досягає двох з половиною кілограмів, її відправляють на зону по переробці курчат. Перед забоєм, аби птиця не відчувала стрес, її оглушують. Потім тушку сортують, зважують, упаковують і відправляють до магазинів.
Если гематомы, порывы кожи, если такие дефекты имеют место, то тушка едет на резку и не реализуется в целом виде. Если таких дефектов нет, то тушка может быть упакована, заморожена и отправлена на экспорт.
Аби у якості продукції ніхто не сумнівався, на птахофабриці запроваджені жорсткі методи контролю. Діють найкращі міжнародні системи безпечності та якості продукції, зокрема система ХАСП.
Система ХАСП – це система управління якості через регулювання контрольних критичних точок. Близько тисячі процедур, яка йде одна за іншою на процесі виробництва.
І на кожному етапі виробництва жорсткий контроль.
Це здоров'я птиці саме основне, потім друга точка контролю ветеринарна. І саме основне там дотримання температурних режимів зберігання і випуску готової продукції.
Так, понад півтисячі українських підприємств запровадили на своєму виробництві системи управління якістю та безпечністю харчових продуктів.
Гармонізація і узгодження всіх стандартів і технічних регламентів. Це підтвердження нашої якості, що наша продукція може реалізовуватись практично всі країни світу.
Україна посідає дев'яте місце в світі за експортом курятини. Крім Європи, ще понад тридцять п'ять держав вживають продукцію українських птахівників. Це і країни С Н Д, Іран, Йорданія, Сирія, Лівія, Саудівська Аравія.
Експерти стверджують, що зараз в магазинах харчів українського виробництва майже сто відсотків. Чи справді це так? Ми вирішили перевірити. Закордонне чи вітчизняне, що ми їмо та що смачніше? Сьогодні ми це з'ясуємо. А допоможе мені бегемотик та фіналісти шоу «Україна має талант» театр Десаві. Сьогодні наше завдання порахувати, скільки на полицях вітчизняного, а скільки імпортного, та вибрати по одному продукту, який ми будемо сьогодні дегустувати. За статистикою, найбільше вітчизняного має бути у м'ясному та ковбасному відділах. Туди ми і вирушили. М'ясо закордонне є у вас?
Ні, немає. У нас тільки українське м'ясо.
Все, ну тоді до ковбаси.
<laughs> Да. Тут немає закордонного.
Тож наш бегемотик разом із акторами попрямували до ковбасного відділу. Ретельно понишпоривши на полицях, там імпорт все ж знайти вдалося.
Я обрала дві ковбаси: угорську і німецьку. Ти яку хочеш?
То что побольше. Let's go!
Я ж тим часом робила ревізію у молочному відділі. Сама нічого не знайшла, тому вирішила запитати у продавчині. Отже, мені щойно сказали, що ні кефіру, ні молока закордонного немає, а тому йдемо далі. Із сирами мені пощастило більше, але й там не густо. Із шістдесяти видів цього продукту лише п'ять приїхали до нас із-за кордону. Ось це у нас закордонна варіація, це українська. Поки що різниця лише в ціні. А як на смак, визначимо під час дегустації. А наші гості тим часом проінспектували улюблені делікатеси бегемотика. Одразу й продегустували, і експериментальними варіаціями запаслися. Та вирушили до фруктів, спочатку до екзотичних, а потім до більш звичних вітчизняним споживачам.
Это все, это все наше, скорее всего.
Останавливаемся. Это наши замечательные яблоки.
И вот наши упакованы.
Наверное, Уже?
За границей.
Не надо.
Это уже вид, вот прям
Это видно. Вот что это, что это за формы, непропорциональность, вот это вот всё.
красивые, но не пропорционально.
Искусственно выращенные.
Да, вот видно, что
Одним словом,
Г М О.
Але все ж заради експерименту і такі взяли. Та пішли до овочевого, а тут і томати, й огірочки, і гарбузи, і перець.
название перца болгарский, но он наш.
наше, собственно говоря. Выращено у нас на нашем черноземе.
И у нас, у нас чернозем лучше всех. Да, все теплично наше.
Візок зібрали, можна й на касу. А доки йшли, помітили, що одного продукту в магазині точно бракує.
Опа, корм для животных. Корм для животных. Где для бегемота корм?
Где корм для бегемота?
Требуем! Требуем!
До каси попрямувала і я разом зі своїми скромними трофеями. І ми одразу розділили окремо вітчизняне та закордонне і пішли рахувати. триста двадцять гривень ми заплатили за заморські ласощі та сто двадцять три за такі ж українські. А потім ми перейшли до найважливішої частини нашого експерименту – дегустації. Ось у нас є такі прапорці, і є у нас закордонна продукція і вітчизняна. Потрібно зробити свій вибір і віддати прапорець за те, що вам сподобалося більше. І вже через півгодини експерименту ми отримали такий результат. Це у нас вітчизняні, а це закордонні. Будемо рахувати. Хто у нас рахує?
Бегемот.
Десять.
десять, закордонна і вітчизняна дев'ятнадцять.
Дев'ятнадцять.
Тобто сьогодні у нас перемогла вітчизняна продукція.
А вже ж.
Тож ми можемо зробити такий висновок. Українська продукція дійсно смачніша і коштує дешевше. Тож і не дивно, що знайти заморське на полицях магазинів досить складно.
Ми імпортуємо тільки екзотичні овочі, фрукти, рибу морську, тобто органічну. Ми імпортуємо той мінімум, якого не, не, не маємо можливості виростити в нас в країні, на наших землях і на наших водоймах, і відповідно нашому кліматичному поясу. Але питання нарощування експорту, експортний потенціал, питання теж важливе після продовольчої безпеки.
Вже цього року Україна зайняла перше місце в світі за експортом олії, друге за постачанням за кордон збіжжя та дев'яте за курятиною. Овочі та фрукти, найсучасніша техніка та новітні технології для плодово-овочевої індустрії. Все це на міжнародну виставку Fresh Produce Ukraine дві тисячі тринадцять привезли показувати українцям представники понад ста п'ятдесяти компаній із п'ятнадцяти країн світу.
Уникальная Мероприятие, где производители могут встретиться с экспортерами, где клиенты могут найти новые технологии для выращивания плодоовощной продукции, для хранения, для переработки. В общем, это все мероприятие, оно очень важно для плодоовощной индустрии в целом.
Приїхали переймати закордонний досвід та налагоджувати міжнародні контакти і представники Асоціації оптових ринків України.
Вже і хорватам поставляємо продукцію свою, вже з поляками давно співпрацюємо, шукаємо інші майданчики, куди можна було поставляти продукцію українського виробника.
Показати свою продукцію та з українцями поспілкуватися приїхали й представники італійської компанії.
Мы приехали сюда, чтобы найти а, контакты новые, потому что хотелось бы, конечно, развиваться. Мы а, поставляем продукцию на европейский рынок, э, но хотели бы расширить наш, э, наши, скажем, м, наши поставки.
Кожна компанія виставила свою продукцію на стендах, де відвідувачі могли її і роздивитися, і потримати в руках, і навіть скуштувати. Тож гостям тут було і на що поглянути, і чому повчитися.
М, Интересная выставка, разноплановая, э, разные отрасли м, представлены сельского хозяйства.
Все обдивилися, багато дуже пропозицій для аграріїв, для виробників продовольчої продукції. Тому виставка цікава.
А ще гості та учасники виставки могли відвідати міжнародну конференцію «Овочі та фрукти України» та торговий форум за участі представників провідних мереж супермаркетів з України, Росії та інших країн С Н Д. У новому випуску журналу «Тваринництво сьогодні» ви зможете дізнатися більше про вимоги Є С щодо ліцензування ветеринарних препаратів та що дасть українцям євроінтеграція. Видання можна передплатити в усіх відділеннях Укрпошти. Передплатний індекс тридцять сім шістсот. Передплатити журнал «Пропозиція» на дві тисячі чотирнадцятий рік можна за індексом сімдесят чотири триста сорок вісім в будь-якому відділенні Укрпошти. Передплатники гарантовано отримують ексклюзивну інформацію про те, як зробити аграрний бізнес ефективним та прибутковим, а також приємні призи. З вами була я, Анастасія Кобозова, та програма «Agronews». Аграрні новини по-українськи. А партнер нашої програми – ТОВ торговий дім «Украгропром», національний виробник елітного насіння. Зустрінемося за тиждень.